Привіт, малята! Пропоную вам вивчити віршик "Котики-воркотики". Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А зараз кожну картинку окремо. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котики лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт.